Яка красота! Тільки подивіться. От що цікаво, здається, однакові ниточки, бачите, тут товщина з люрексом однакова, і тут, ну ці просто радужні, вони ще можуть бути однотонні. Але ці своєю ізюминкою перевертаємо і подивіться, що в нас тут. А в нас тут стіклярус. Вони у нас є в різних кольорах, я зараз прикріпляю тут фото, подивитись, які є. Замовити можна в особисті повідомлення або по телефону, який є в нас така червона кнопочка, натискаєте на логотипчик і буде в шапці профіля червона кнопка телефону. Плюс, дивіться, з новиночок ще ось такий букле. Є в нас сіренькі, ну вони є різних кольорів, я вже показував в сірих тонах. Ще є ниточки букле. Тут вони йдуть комплектом два вісімдесят, тобто два дев'яносто на два дев'яносто. От, дуже гарна штука, ці ще є поки наявності з'явилися, тому замовляйте на Новий рік, дивіться, яка красота буде у вас на вікні. Все, підписуйтеся, пишіть мені в особисті.